Знадобилося пізнати три зради, щоб усвідомити, що світ просто вкритий заплутаним гобеленом з брехні. Мою лють не вгамувати. Першим, хто мене зрадив, був Бог, мій творець, моя мати. Цінуючи силу більше за все, вона не бачила сенсу в мені і просто викинула. Вдруге зрадила людина. Моя сім'я. Мій друг. Охоплений страхом, він бачив у мені лиш мерзоту. Третім був дехто схожий зі мною. Надія на майбутнє. Пташеня, що ледве покинуло гніздо. Безсилий перед смертністю, він порушив свою обітницю. Людям не можна довіряти. Та й боги сповнили мене чистою відразою. Тож я відкинув усе. Я відрікаюся від світу, сміючись в обличчя. В моїх грудях більше немає місця для земного бруду. Я зітру всі людські почуття до останнього. Тоді буде порожньо, чиста дощечка. Готова прийняти первородний гнозис, наповнений чистою божественністю. <laughs> Не треба боятись, не буде біль стояти. Твій час дуже скоро закінчиться.